Дуже приємно, що ви згадали саме цей кейс. Тому що мені є що відповісти, на відміну від всіх інших, напевно, політиків. Як тільки з'явилися перші підозри в медії про те, що там щось нечисто, є якісь оборудки в енергоатомі, я тоді проводив прес-конференцію, це був грудень дві тисячі п'ятнадцятого року. А перша стаття з'явилася в пресі, здається, в Чехії, якщо мені пам'ять не зраджує.
Мабуть, в Чехії, так.
Так. І я тоді зразу сказав про те, що дивіться, якщо будуть будь-які запити з правоохоронних органів, якщо ця інформація е, буде відповідати дійсності, я вам кажу, що уряд зразу буде співпрацювати. Мало того, що уряд буде співпрацювати, і коли почали розгортатися події подальші щодо розслідування цього кейсу, е, він був не просто народним депутатом, а він був головою комітету з питань енергетики.
Там паливно-енергетичного комплексу.
Вперше в історії України ніхто до нього цього раніше не робив. На тій підставі, що є інформація в пресі, що можуть бути зловживання, які пов'язані з народним депутатом України, він іде до парламенту і складає повноваження народного депутата України. А я вам нагадаю, що за старою Конституцією повноваження народного депутата України означало, що він мав повний імунітет від кримінального переслідування. Тому, коли ви мені задали запитання про політичну відповідальність, тепер я вам кажу дуже конкретний приклад політичної відповідальності. Не просто поговорити. Прийти до парламенту, скласти повноваження, і парламент проголосував за складені ним повноваження. І далі він захищався в суді без імунітету, як ніхто ніколи не робив до нього і ніхто ніколи не робив після нього. Наскільки мені відомо, він виграв справу у Швейцарії, по якій начебто були звинувачення. Я не знаю хід справ по інших е- провадженнях.